7 з чимось, 7,5, може трошки більше мільйонів гривень. Якщо проаналізувати ці пропозиції, які ми зачитали і, можливо, не всі почули, але пропозиція, яка надана от від нас голові облдержадміністрації і облради, ці статті, які ми вважаємо проблемними, вони складають більше половини суми. Тобто, проаналізувавши ці статті, можна зрозуміти, що більше половини бюджету капітальних витрат будуть просто витрачені з можливими ознаками корупції або викрадення, або, як мінімум, неефективного використання. Давайте просто зрівняємо цифри. 7,5 мільйонів, тільки одна стаття на бібліотеку, нашу обласну бібліотеку, 1 400 000 на ремонт ганку. Ну, ви всі бачили ганок, тут заходили ганок у нашій облдержадміністрації, можливо, в бібліотеці там ганок трошки гірше. Ходити можна? Можна. Обов'язково зараз такі важкі часи робити якусь реконструкцію? Мабуть, взагалі не обов'язково. Більше того, там, мабуть, і тисяч 15 забагато, не 1 400 000, а там, мабуть, і тисяча забагато. Можна визвати волонтерів, вони прийдуть, там помажуть цементом чи що там вони вбачають. Можливо, вони хотіли там якісь квіти посадити або ну, не за 1 400 000. Це тільки одна позиція. Якщо проаналізувати інші позиції, давайте ще декілька прикладів я приведу, щоб зрозуміло, і тоді підсумок зроблю. По бензопилі зрозуміло, що 20 тисяч вона не може коштувати, вона має, ну, 3 тисячі, 4 тисячі, це, мабуть, максимум. Всі волонтери, які купували бензопили, відправляли на фронт, вони знають, скільки вони коштують. Далі є ще величезна сума, теж знакова, це знову ж таки сходи і фасад, це наш АЦУ. При помаранчевій владі зробили гранітні сходи, фасад непоганий, да, там збоку, позаду трошки обсипався, але знову мільйон з чимось, 1 500 000. Далі, яка ще тенденція? Кожен об'єкт, який підпорядковується управлінню культури, виставляє якісь позиції. Ну, хто більш скромніший, там як бібліотека юнацька, да, вона пише утеплення фасаду. Потрібно? Потрібно. Але вони пишуть не утеплення, а проєктування на утеплення 100 тисяч гривень. Я можу вам сказати, як трохи до цієї справи дотикався, що ті, хто беруться утеплювати фасади, вони можуть безкоштовно спроєктувати. Не можуть, а вони і зроблять безкоштовно, хоча б просто отримати це замовлення. 100 тисяч гривень це вже можна приблизно 200-250, а може більше квадратів просто утеплити. А вони хотіли їх списати або забрати тільки на проєкт, тобто на якісь папірці. До речі, Сходи, ганок біля обласної бібліотеки, 1 400 000 хотіли відремонтувати або зробити по кошторису, проєкту, який розроблений у 2000 році. Тобто дуже цікаві позиції майже в кожній організації, яка подала свої пропозиції, і наявні ознаки непрофесійності, ознаки неефективного використання, як мінімум, або як максимум, це заготовки до розкрадання бюджетних коштів. Це